У Нідерландах триває референдум щодо угоди про асоціацію між Україною та Є С. Таке консультативне волевиявлення країна проводить уперше. За останніми соцопитуваннями, думки мешканців Нідерландів щодо долі асоціації Є С Україна розділились практично порівну. Сухе голодування оголосила Надія Савченко. Про це повідомив її адвокат Марк Фейгін. За його словами, ще раніше українська льотчиця обіцяла, після набуття чинності вироку, окрім їжі, вона відмовиться й від води. Російський суд призначив Надії Савченко двадцять два роки колонії. У штаті Вісконсин на праймеріз демократів перемогу отримав Берні Сандерс, а у республіканців – Тед Круз. Про це свідчать попередні дані голосування. Утім, поки у загальній гонці демократів лідирує Гіларі Клінтон, а у республіканців – Дональд Трамп. Остаточні імена кандидатів назвуть на партійних з'їздах наприкінці літа. Торік у світі виконали найбільше смертних вироків за останні двадцять п'ять років. Загалом стратили понад тисячу шістсот людей. Лідери за числом страт – Китай, Іран, Пакистан, Саудівська Аравія та С Ш А. В цілому торік смертні страти виконувалися у двадцяти п'яти країнах світу. У Голлівуді відкрили парк розваг «Чарівний світ Гаррі Поттера». Усі атракціони там так чи інакше пов'язані з героями відомої книги британської письменниці Джоан Ролінг. Найголовніше місце в парку – село Гогсмід, де можна випити улюбленого у чарівників вершкового пива. Більшість декорацій парку взяті з фільму.